Всім доброго часу суток, ми з України. Зараз з декоративної штукатурки Lava буду робити взірець для замовника. Колір буде 90-10. Це база, чуть-чуть вона буде жовтішою. Чуть-чуть. Зараз покажу, як це буде виглядати. І так, самий перший етап — це, звичайно, ґрунтування. Ґрунтую ґрунтівкою акрилатив ґрунт валіком, ну, такий, який є, з високим, середнім ворсом. Просто-напросто покриваю взірець. Потім буду клеїти скотч. І так, що таке декоративка Lava? Це матеріал, який не потребує не дуже якісного виготовлення стін. Тобто під фарбу не потрібно виготовляти, потрібно його підготовлювати як під якісні, як під шпалери. Наприклад, якось у мене ось царапина, то її буде видно. Так що майте на увазі. Погрунтували, я тут зараз поклею скотч, а на об'єкті 4 годинки і можна продовжувати. І так, ґрунтівка висохла, приступаю до нанесення підкладки. В даному випадку це в мене фарба від торгової марки feidal In Latex Siden Matte Сімка. Сімка — це товщина зерна, так би мовити. Колір, уточнюсь, по ралу 90-10. Наношу тим же валіком, що й ґрунтував, в два шари. Даю між шарами висохнуть. Десь, ну, скільки часів 4, мабуть. Ну так от, що це за колір? Це колір, він такий трішки-трішки з благородною жовтизною. Тобто, якщо це, ну, взяти, що це фарба біла, то цей колір, він чуть жовтенький. І на об'ємі виглядає дуже шикарно, вже, ну, провірено. По-благородному. Ну, це замовник в Тіктоці видивився. Ну і так, фарбую, не роблячи напливів, розтягуючи фарбу по поверхні. Даю декілька годин висохнути і наношу другий шар. Другий шар наношу аналогічно першому. І теж даю підсохнути годинки 4. Ну, на об'ємах краще це робити. Перший ж погрунтував вранці, пофарбував вечором, ніч пройшла. На наступний день, ну, щоб годин 12, тоді можна спати спокійно, що нічого не трапиться. Спішити ні в якому разі не потрібно. Матеріалу треба висохнути від А до Я.
Фарба висохла повністю. Приступаю до нанесення декоративки Lava. Замовник просив зробити мінімальну фактуру, так що я буду працювати не в своїй техніці, в якій привик, а в іншій. Беремо венеціанську кельму, трішки матеріалу і буцімто зашпакльовуємо всю поверхню з шаром на чуть більше, ніж на здір. Ну, це потрібно все пробувати. Максимально стараємось рівномірно нанести, від цього буде залежати вся фактура. Але і мало теж не потрібно. Взірець покритий. На об'ємі це краще робити вдвоєм. Ще раз пробігаємось, підправляємо, щоб все було рівномірно. Далі хвилинку-дві воно постояло, беру венеціанську, пластикову кельму, трішки її закалюю матеріалом, щоб не липла, і роблю приминання. Ось, як бачите, де матеріалу багато, то там, ось бачите, лишнє. Так, малюнок такий більш об'ємний стає. Так що до цього потрібно, його потрібно максимально в усі сторони порозтягувати. Хвилинку почекаю і примну знову. Декілька хвилин пройшло, зараз примну ще раз. Кельма повинна бути чиста або в матеріалі, або, що мені подобається, ледь зволожена пирскалочкою такою. Зволожили, зволожили і, крутячи 8 кінолики, приминаємо фактуру. Вона повинна бути максимально пласкою. Так, це перший шар. І даємо йому повністю висохнути. Висох перший шар, він уже доволі симпатично виглядає. Так цікаво, але буду ще робити другий. Другий шар наноситься аналогічно першому. Покриваємо те, що ми зробили. Вже поверхня буде більш рівненька.
Нанесли, вирівняли і, як в першому нанесенні, беремо пирскалочку, зволожуємо кельму і теж крутимо уявні вісімки нолики. Накрутили. На об'ємі це десь близько квадрата півтора можна зробити. Даємо йому трішки постояти, щоб оці всі в'юшки вляглись. Ну, і приминаю знову. Поки що мию кельму. І після декількох хвилин знову пробігаюсь. Малюнок уже стає дрібним, пласким. Я думаю, замовник зайде замовнику. Ось як воно виглядає на взірці. Шик і блеск, як кажуть. Ось в порівнянні з базовою, звичайною лавою, ну, база. І он лава шовковисто матова. Тут он таке світліше, тут більш, ну, здавалось би, вони однакові, але все ж таки різні. Цей колір такий більш, ну, що я робив, більш вибілений, так би мовити. Ну, так от. Ось як це виглядає все на об'ємі. Звичайно, в два шари було б краще, але один шар теж дає свій шарм. Такі буцімто дюни. Укоси теж. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. Користуйтесь матеріалом торгової марки Feidal.